Речник Кремля Пєсков заявив про те, що Путін буцімто готовий до зустрічі із Зеленським, однак після підготовчої роботи. Пєсков заявив, що Путін готовий до зустрічі з українським президентом, але, за його словами, переговори на рівні лідерів можливі лише після певної роботи на експертному рівні. От як вони це називають. Далі цитую. "Уся підготовча робота для такої зустрічі наразі не зроблена. Хочу нагадати, що сам президент Російської Федерації не виключає можливості проведення такої зустрічі після того, як на експертному рівні буде виконано необхідну частину роботи і подолано належну відстань", заявив російський високопосадовець. Треба зробити щось, не скажемо що, для того, аби зустрілися лідери, хоча і Трамп, і Зеленський, і навіть Ердоган, який пропонував бути посередником у цих перемовинах, закликали зробити це неодноразово. Ну, але про ось ці перемовини поговоримо з вами трохи далі, трохи в іншому ключі, адже український президент Володимир Зеленський анонсував обміни. Зробив він це після важливих нарад і доповідей. Деякі деталі глава держави повідомив у своїх традиційних зверненнях, тож далі я пропоную послухати пряму мову.
Рустем Умєров доповів сьогодні ж про свою комунікацію з російською стороною. Готується обмін 1200 наших людей, які зараз в полоні. Ми маємо звільнити всіх, всіх наших військових, всіх наших цивільних. Як би не було складно. Керівник Офісу Андрій Єрмак доповів про комунікацію з нашими партнерами, зокрема з американцями. Сполучені Штати Америки налаштовані допомагати. Я хочу подякувати за це. Тиск на Росію дійсно може спрацювати саме так, щоб вони відчули наслідки затягування війни.
Я також нагадаю, що в головному управлінні розвідки підсумували, чим завершилися раунди перемовин у плані обмінів військовополоненими. Це ті раунди, які відбувалися у червні, зокрема. Тож далі я пропоную послухати пряму мову.
Стамбул 1 – це 1000 повернутих українців. Стамбул 2 – це вже понад 1000 повернутих категорії важкохворі, важкопоранені і молодь 25 років молодше. Це понад 1000, і ці обміни, ці етапи ще не завершились. За цей період, це позапланова робота, за цей період відбувся 66-й обмін, і 100 оборонців повернулись. І далі, враховуючи те, що відбувся вже третій раунд, йде підготовка реалізації наступних домовленостей. Це точно добрі новини і додаткові можливості для України повертати своїх захисників і захисниць. Женевські конвенції передбачають повернення полонених після завершення активної фази бойових дій. Але, зокрема, враховуючи те, з ким Україна вимушена боротись, і Враховуючи те, в яких умовах знаходяться наші захисники і захисниці, військові, а також і цивільні, незаконно утримувані цивільні українці, безумовно, робиться все можливе для того, щоб повертати людей вже зараз. А це означає, що за період повномасштабного вторгнення 66 обмінів пройшло в рамках роботи координаційного штабу. І разом, враховуючи і обміни, і інші заходи, понад 6 тисяч українців повернулись. Насправді це завжди недостатньо, бо ще багато треба повернути, але це немало.
Я також нагадаю, що минулого тижня український президент Володимир Зеленський запропонував влаштувати зустріч на рівні лідерів. У соцмережах глава нашої держави відзначив зусилля президента Трампа для завершення російської війни, усіх вбивств і для досягнення достойного і тривалого миру. Ми вдячні всім у світі, хто підтримує роботу заради миру і допомагає нам захищати життя, додав Володимир Зеленський. Він також підкреслив заяви з Росії про так звану готовність країни-агресорки закінчити війну і поміркував над тим, чи це не просто намагання виграти час для війни та відстрочки санкцій. Україна ще раз підтверджує свою готовність до зустрічі на рівні лідерів у будь-який час, пише Володимир Зеленський. Тож далі слухаємо детальніше.
Ми розуміємо, хто ухвалює рішення в Росії і хто повинен закінчити цю війну. Увесь світ це теж розуміє. Україна пропонує перейти від обміну заявами та зустрічей на технічному рівні до рівня розмови лідерів. Америка це пропонувала, Україна це підтримувала. Потрібна готовність Росії.
А ще 23 липня очільник української делегації Рустем Умєров повідомив, що Україна запропонувала на переговорах у Стамбулі провести зустріч лідерів за участі президентів Туреччини та США Реджепа Таїпа Ердогана і Дональда Трампа до кінця серпня. Відповідь від Росії – це завжди погрози викорінити так звані причини початку війни, і вони буцімто готові сісти за стіл перемовин, але висувають лише ультиматуми, тож на діалог це зовсім не схоже. Скоріше, монолог скаженої старої псевдоісторичної гідри. Але ну, а що поробиш, от з такими сусідами доводиться жити. У Державному департаменті США тим часом наголосили, що у процесі припинення війни в Україні важливі дії, а не слова. У відомстві сподіваються, що переговори, які забезпечать тривалий мир в Україні, рано чи пізно відбудуться.